Ми не йдемо робити, тому що робота забирає у нас час на життя. І якщо ми будемо працювати, тоді нам нема коли жити. Я не знаю, чули ви таку думку чи ні, але от я чув від молоді таку думку, що вони не мріють, чи не бажають, чи не йдуть працювати із-за того, що тоді їм не буде коли жити. Але в мене виникає питання, а як же ви живете? І якщо подивитися на більшість молоді, то вони живуть в соцмережах. Але чи живуть вони насправді в соцмережах? Чим займається молодь в соцмережах? Вони розглядають малюночки, картиночки, розглядають відосики від інших людей. Чому вони розглядають? Тому що їм подобається, як ті люди живуть. Що ці люди роблять і для чого вони це роблять? Вони роблять для того, щоб розкручувати свої сторінки і заробляти на цьому гроші. І чим більше вони заробляють гроші, тим краще стає їхнє життя. І ось у них виникає така ситуація. Ми розглядаємо їхні відосики, вони за рахунок цього заробляють гроші, роблять своє життя кращим і знову знімають для нас відосики, як вони пожили, щоб ми знову подивилися і їм знову заплатили гроші, і знову вони змогли іще краще покращити своє життя і знову зняти новий відосик, де вони були, що вони придбали, як вони класно провели час. Таким чином виходить ситуація, що молодь, яка сьогодні сидить в соціальних мережах, вона допомагає тим, кого вона дивиться, заробляти гроші, покращувати своє життя, а самі не живуть ніякого свого життя, тому що проводять в безліч часу в е, соціальних мережах, при цьому їм нема коли працювати, а відповідно і нема коли заробляти гроші і покращувати своє життя. Тому молодь, послухайте, перестаньте сидіти у соцмережах, перестаньте проживати чуже життя, перестаньте давати лише е, іншим змогу жити краще. Почніть працювати, як каже Боже Слово, щоб у вас був свій хліб і щоб ви могли приділяти тим, хто потребує. І покращуйте своє життя. І хай Бог благословить вас.